Привіт! Як ще можна тренувати власний внутрішній баланс, емоційний баланс, тобто внутрішню стійкість, оцю стержневість на рівні духу. І не тільки. В йога-практиках, sorry, я однією рукою тримаю просто оцю селфі-палку. В йога-практиках існують такі асани, верхній і нижній баланс. І якщо ви їх практикуєте, на йога-практики ходите, тренуєтеся, а ви таким чином тренуєте оцю внутрішню витривалість і стійкість, стресостійкість, стійкість до якихось непередбачуваних речей, подій у власному житті. Тобто внутрішня стійкість відшліфовується. І чим ви чутлива людина, тим потужніша ця стійкість.